Добрий день, з вами компанія Alter Air. Мене звати Денис, колегу звати Андрій. Сьогодні ми будемо знімати відео про вентиляційні установки з рекуперацією тепла. Відео буде роздроблено на дві частини. Перша частина буде відноситись до установок бюджетного класу. Це буде компанія
Aerostar.
Aerostar, так, і компанія Vents. І ще в середній клас, можливо, попаде у нас відео з компанією Salda, це Прибалтика. Тобто дві установки, перші Aerostar і Vents – це Україна, а компанія Salda – це Прибалтика.
Так, давайте почнемо з нашого першого бренду. Як сказав Денис раніше, це в нас компанія Aerostar, саме і вентиляційна машинка компанії Aerostar, вона так і називається. Це в нас 500-та модель. Що це означає? Коли ми обдумуємо, яка машина по продуктивності вам необхідна, перше питання, котре ми задаємо, яка необхідна продуктивність цієї машини. Наразі в нас буде список із всіх вентиляційних машин одного типу розміру, щоб ми могли показати їх як габарити, так технічку, і яка комплектація взагалі може бути у вас з вентиляційним обладнанням.
Перепрошую, установки будуть виробників трошки змінені по параметрам повітря, тому що не всі виробники, не всі дистриб'ютори могли дати однотипні установки, як 450 кубів, як компанія Aerostar. Тобто там буде параметри дані по характеристикам як 450-х, але корпуси у нас будуть, наприклад, від 350-х установок. Тобто габарити будуть візуальні, ну, різні. Но параметри ми будемо казати однакові, як для 450 500 кубів.
Саме так. Дивіться, коли ми придбаємо вентиляційну машину, ось цю от величку коробочку, бувають різні варіанти, що ви отримаєте вже в комплекті з цією вентиляційною машиною. Деякі заводи-виробники можуть вам надати лише вентиляційну машину і до неї там саме типовий пульт управління. Деякі можуть дати вам вже на борті тен преднагріву, тен піснагріву. Деякі можуть одразу вам дати і клапани з сервоприводом, котрі відкриваються або ж зачиняються при аварійній ситуації.
Або при включенні установки, коли ми включаємо, вона не була включена, щоб подати кисень з вулиці і викинути на вулицю. Коли установка виключається, заслонки повністю закривають герметичну систему, і система стоїть в стендбай.
Конкретна ця комплектація, коли ви придбаєте 500-ту модель Aerostar, ви вже маєте на борту пульт управління, саму вентиляційну машину, а також у вас вже є два тени, тобто один тен підігріває попереднє повітря до заходу на рекуператор, інший при необхідності вмикається і підігріває після рекуператора вам повітря, котре подається вам вже у приміщення. Яка ситуація щодо тенів? Тобто це самі нагріваючі елементи, котрі підігрівають повітря або до рекуператора, або після рекуператора.
У 90% випадків завод-виробник, він вже встановлює, вбудовує в саму вентиляційну машину один тен преднагріву. Тобто, якщо на вулиці там мінус 15, щоб холодне повітря не заходило на сам рекуператор, ми його попередньо підігріваємо. Але в нас є патрубок, котрий виходить з системи повітропроводів і подає повітря вам у приміщення. Але якщо для вас некомфортна температура подачі повітря з вашого дифузору, то рішення є. Це або встановлення, якщо це запроєктував завод-виробник, ще одного тена на патрубок вже повітря, котре подає повітря, або якщо такої можливості в самої вентиляційної машини немає, то ми будемо використовувати канальний тен нагріву. Виглядає он ось так. Тобто це є окремий юніт зі своєю автоматикою, і всередині нього є тен, тобто нагріваючий елемент.
Тен, котрий ми зараз бачимо Андрія в руках, він монтується після рекуператора і він контролює температуру, яку ми задали на термостаті. Тобто, якщо після рекуператора у нас температура, наприклад, іде 18 градусів, ми задали, що ми хочемо, щоб після рекуператора йшла температура 22, цей тен догріває дельту 4 градуси. Перед рекуператором вбудований є тен, котрий контролює температуру до рекуператора. У нього дві цілі. Це перша ціль, щоб не перехолоджувався рекуператор і не замерзав льдом, не покривався. І другий момент, щоб контролювати температуру після рекуператора плюсову, тобто комфортну температуру для людини. Щоб воздухорозподілення йшла температура плюс-мінус, там, до мінус 15 градусів та плюс 18 градусів. Зараз ми відкриємо з колегою цю установочку і подивимося, що знаходиться в ній. Поїхали. Є защолки такі, ми зараз підготували, щоб бокові повідкривали. Відкриваємо тільки верхню. Вона в сторону. І що ми тут бачимо? Є два двигуни. Двигун притоку, двигун витяжки. Андрій, покажи, де там знаходиться.
Ось тут.
Є блок автоматики, котрий контролює управління повністю системою. Тобто він знаходиться в правій частині. Тут знаходяться свої елементи, котрі цей термостат, датчики СО2, які пристрої, котрі у нас зараз ми потім будемо показувати, вони під'єднані повністю в систему автоматики. Є сам рекуператор. Тут потрібно відмітити, що рекуператор є два типи. Но в цій системі, як в системі України компанії Aerostar, є тільки один рекуператор пластинчатий. Він такий плоский, зараз ми вам покажемо потім ближче. А є ще рекуператори, вони називаються ентальпійні. Ентальпійні – це котрі переносять не тільки тепло, а приносять ще вологу, котра є в приміщенні. Тобто збільшують Вологість в приміщенні завдяки тому, що ми забираємо повітря з вологих приміщень, це в ванних кімнатах, і переносимо цю вологу з тепловою енергією вже в зону кімнати. Тут ми бачимо два фільтри вже четвертої категорії. Чого два? То один фільтр відноситься зі сторони притоку припливної системи, тобто що ми беремо з вулиці, ми фільтруємо, щоб попадання не було на рекуператор. І звісно, коли ми забираємо з приміщення забруднене вже повітря, воно теж є з пилом, і ми повинні теж захищати сам рекуператор від попадання пилу. Тобто фільтруючі елементи зі сторони вулиці – це зона відповідальності за комфорт ваший, а забір повітря з приміщення – це контроль, тільки щоб не попадання рекуператора пилу не було. Категорія G4. Це український виробник, вони так витягаються, один і другий. От. Що ми ще бачимо? Ми бачимо, з цієї сторони ми бачимо датчики, котрі контролюють температуру з вулиці, і контроль температури, там датчик другий, котрий контролює температуру по подаванню в приміщення. Тобто, щоб термостат контролював температуру догріву і температуру, котра у нас заходить з вулиці, щоб догрівати теном або вбудованим оцим, от, тен, або котрий ми будемо ставити на систему вентиляції як доводчик. Зараз ми розкажемо, яка комплектація цієї установки. Вона починається з двох клапанів з сервоприводами від компанії Siemens 220 вольт, котрі контролюють подачу повітря і викидання повітря. Якщо установка у нас виключена, у нас сервопривод буде закривати систему і, звідно цього не буде попадати туди ні холод, нічого. Потім у нас є основний, перепрошую, у нас є основний пульт, котрий контролює повністю всі параметри. Температура, швидкість двигуна і якісь налаштування, котрі можливі в цій системі. Він вбудовується в коробочку і за петлице потім ставиться сам пульт управління. Це є такий чорний, а ще є білий, якщо я пам'ятаю, чорний датчик СО2. Розкажемо зараз окремо за датчик СО2. І це прийомник Wi-Fi. Тобто прийомник Wi-Fi дозволяє дистанційно управляти установкою і її параметрами.
Почнемо з СО2 датчика. В нас є дуже багато відео, як працює система змінної витрати на базі вентиляційної машини Яблотрон. Як працюють датчики СО2 на базі всіх останніх там 95% всього вентиляційного обладнання? У вас є один датчик, котрий ви встановите у вашу пріоритетну зону. Це може бути кухня-вітальня або це може бути майстер-спальня. В ту зону, котру ви встановите, і встановите в нього автоматичний режим, вентиляційна машина і буде відпрацьовувати лише по цій зоні. І це є велика проблема, тому що якщо ви знаходитесь в майстер-спальні, де стоїть ваш датчик СО2, ну супер, круто, вона відпрацьовує автоматично. Але якщо вона стоїть в майстер-спальні, а ви всією сім'єю знаходитесь у вітальні, то, на жаль, Вона не буде зчитувати показники, котрі в вітальні, і тому вентиляційна машина буде працювати на мінімальних оборотах, а вам зараз потрібні якраз максимальні.
Тобто вам потрібно буде переводити установку, коли ви будете в вітальній кімнаті, в режим там другого або третього положення. Згідно цього буде подаватися рівномірно по всім приміщенням повітря.
Це означає, що так, круто, ви можете задати автоматичну роботу вентиляційній машині, але, на жаль, коли все одно ви знаходитесь в іншій зоні, ви все одно достаєте ваш телефон і все одно включаєте ту продуктивність, яка вам необхідна. Це є такий невеличкий нюанс роботи СО2 показника.
Я перепрошую, є недоліки. Коли ми працюємо, може переходимо в ручне управління системи, або переходимо в максимальне оберти двигуна. Згідно цього у нас забиваються швидко фільтри, у нас велика потужність буде, потужність по тену, тому що у нас велика кількість повітря буде, у нас двигуни будуть працювати максимально, і у нас буде в деяких приміщеннях СО2 приблизно як вуличне, тому що там людей немає, а там, де люди є, і у нас буде СО2 підвищене. А ВАВ-система, про яку ми говорили про Євротон, вона може переводити повітря локально там, де є тільки люди, і не подавати те повітря якісне.
Саме так. Другий момент – це є Wi-Fi модулі, котрі також додаються як опція до всіх інших вентиляційних установок. Дивіться, на базі, так, у вас є пульт, і для того, щоб контролювати цю вентиляційну машину, ви підходите і клацаєте по пульту. Якщо ви хочете зайти у телефон, у мобільний додаток цього виробника, ви докупаєте як аксесуар ще Wi-Fi модуль. Під'єднання може бути різне, хтось потребує просто Wi-Fi з'єднання, хтось працює по Bluetooth, хтось може по радіосигналу. Це не так важливо. Просто ви повинні розуміти, що не всі установки на базі мають можливість управлятися через мобільний телефон. Давайте зробимо висновки. Будь-яку вентиляційну установку, завдяки тому, що ми докупаємо різні аксесуари, можна зробити просто супер комфортною саме для вас, в залежності від того, що саме ви хочете від неї отримати. Але коли ви думаєте о придбанні будь-якої вентиляційної машини, ви повинні в першу чергу дивитися або питати у менеджера, яка базова комплектація і що можна на цю вентиляційну машину ще зверху навісити.
Тому що це впливає на кошторис.
Так, звісно, це впливає на кошторис. І тому зараз ми розказали всі базові речі, котрі супроводжуються вентиляційним обладнанням. Надалі ми підемо по іншим брендам і трохи будемо пришвидшуватись. Погнали! І так, переходимо до найпопулярнішого бренду у сфері вентиляційного обладнання, котрий є на ринку України.
Серед України.
Серед України. Це Vents. Якщо бути точніше, зараз перед нами серія Vents VE 350 VB ES. Так, звісно, ми казали за 500 моделі, вона виглядить аналогічно, лише геометричні розміри і трохи будуть більше.
Знову ми, перепрошую, ми знову будемо під кожним відео поставляти свою технічні можливості системи, і розміри, і цінову політику, і фільтрацію.
Щодо венсу, для кожної вентиляційної установки є всередині, тобто різна плата, тому що різна система управління і автоматизації, котра є абревіатура А, і там йде нумерація. Конкретно ця модель, вона має вже на собі на базі, це Wi-Fi управління, і щоб переконатися в цьому, ви можете побачити невеличку антенну. Зараз ми знову ж таки відкриємо нашу кришку і побачимо, ну, в принципі, таку ж саму картину, як і на попередньому бренді, як і на Aerostar.
Ну, тут потрібно ще відмітити, що у Aerostar знімається кришка, а тут не знімається кришка, тому що знизу тут знаходяться петлі, і тобто ми систему можемо відкрити тільки відкинувши кришку і положивши. Ложи, клади, клади, точніше. Тому що вона на петлях знаходиться, і тут заземлення, напевно, да, заземлення знаходиться. І система має, знову ми бачимо просто жестянку. Ну, тобто шумоізоляції в неї немає, як ми бачили будемо бачити в системі, тобто Salda, там Майко, Зендер і компанії Яблотрон. Тобто шумоізоляції в неї немає. Тобто шум, котрий є в системі, він повністю розповсюджується по системі.
Єдине поглинання шуму, котре є у таких моделей, це, якщо ви можете бачити, ліцова панель, вона повністю закривається шумопоглинаючим слоєм, а також всередині самого корпусу, тобто в товщині цього заліза, також є цей матеріал.
Фасадна. Каучуком.
Звісно, вібрації та шум двигуна, котрий образовується в цій коробці, так, він буде передаватися далі у систему, але завдяки тому, щоб цього не відбувалося, ми будемо встановлювати віброставки, а також шумоглушники.
І зараз ми їх вам покажемо. Тобто з цієї частини, якщо ми одягаємо, знаходиться, вона поєднується. І от якщо вібрує трошки установка, вона розривається у нас м'яким тілом, тобто це брезент, і не передається на повітроводи. А сама установка, коли вішається на стіну, або наступні, там буде це компанія Майко, або Зендер, або Яблотрон, він ставиться на спеціальний каркас чи з вібропори. А тут вібропори повинні на стіну бути, щоб система не передавала фон на стіну і не передавала на повітроводи.
Щодо самого монтажу, так, звісно, завод-виробник, він хоче, щоб цю вентиляційну машину поставили вам на стіну. Але вібрації, котрі будуть виникати при роботі цієї вентмашини, вони тоді будуть передаватися вам на стіну. Тому це можна і треба робити будь-яку вентиляційну установку настінного монтажа все ж таки поставити на раму, на віброопори, щоб максимально ізолювати будь-яку вібрацію та будь-які шумові характеристики, котрі можуть передаватися по вашому конструктиву будівлі.
Тепер давайте ми пройдемося, що знаходиться в цій установці. Вона відкрита перед нами, і ми вже тут бачимо знову рекуператор наш. Ми бачимо фільтри, які тут класи. Якщо я боюсь тягнути їх, ну потрібно їх тягнути, напевно, за дві шнурочки, щоб не розірвати.
G4 та F7.
Тут потрібно побачити, що фільтр достатньо якісний по відношенню к Aerostar. Він більш європейський, такий гнучкий, ну, має можливість велику ребристість, тобто у нього спроможність уже F7, а ні, це G4, це з приміщення забирається. І з сторони Андрія, напевно, там F7, котрий з вулиці буде подавати повітря. Дуже якісні фільтри, дуже якісні. І цінник доволі такий приємний, як для України. Ми бачимо знову можливість дойти до рекуператора. Рекуператор знову пластичний і пластиковий. Тут є два двигуни, раз і вон два. Тут не можна, як в майбутніх установках, які ми будемо розказувати, компанії Salda або компанії Яблотрон або Zehnder або Майко, достигати. Вони вмонтовані і закріплені жорстко, там уже не вібрація, звісно, передається на корпус, то що недолік такої системи ми вважаємо. Тут потрібно відмітити, що в цій системі вона пуста, має рекуператор, два двигуни, два фільтри і автоматику з можливістю підключення преднагріву і після нагріву.
Але треба розуміти, що посадочного місця для тену немає. Тобто для того, щоб ви могли можливість нагріти до рекуператора або після рекуператора, то ви ставите звичайний канальний тен.
Він ставиться на систему.
Але так як це серія VE, тобто вона має можливість на своїй материнській платі вже є пазик, є шлейф, є автоматика, котра може на себе прийняти тен, котрий з'єднується своїми мозгами до самої плати. Але якщо ви хочете поставити тен вже після рекуператора, то краще використовувати вже зі своєю автоматикою, зі своїми пресостатами, котра не залежить від принципу і логіки роботи самого рекуператора і вентиляційної машини в цілому.
Якщо ми говорили про Aerostar, ми там показуємо максимальну комплектацію, ми тут показуємо мінімальну комплектацію, щоб ви розуміли, що ви купляєте.
Як ви можете побачити, принципово нового тут нічого нема. Є вентилятори, є рекуператор, є фільтруючі елементи. В принципі, все. Всі аксесуари, котрі можуть доповнюватися цією вентиляційною установкою, ну, вони або опціональні, або є в комплекті, в залежності від того, що саме ви придбаєте.
Тут потрібно зрозуміти, нічого нового в системі ви не побачили. Те ж саме рекуператор, ті ж саме фільтра, ті ж саме двигуни, плата. Ну, тут немає просто преднагріву або після нагріву. Тут потрібно зрозуміти, якої якості ці елементи застосовані в той або іншій системі, або в той або іншому бренді, котре ви купляєте. І на це потрібно робити якісь акценти.
Також є дуже важливий фактор, те, що коли ви для себе обрали декілька вентиляційних машин, і ви дивитесь ще на КПД рекуперації. Напряму КПД рекуперації пов'язано з тим, яка площа самого рекуператора. Як ви могли побачити на попередньому бренді у Aerostar, оцей теплообмінник, він був набагато більше. Згідно чого у нас є більша площа теплообміну і ефективність рекуперації також буде трохи більша. Хоча сам матеріал і сам рекуператор, вони по своєму конструктиву і по матеріалу будуть однакові.
Потрібно не забувати, що все рівно преднагрів потрібно контролювати обмерзання самого рекуператора. Якщо у вас немає преднагріву і ви його купляєте таку систему, 100% що у вас теплообмінник після мінус 5 градусів буде вмерзати, що є недоцільним, тому що система не буде працювати.
А зараз ми приходимо вже до європейського бренду, це є Salda, серія Smarty, це Прибалтика. Тобто ми зараз вже можемо бачити трохи інакше виконання вентиляційної машини, але логіка залишається незмінною.
Тут потрібно побачити таку штуку, що сама система, якщо ми бачили, що в Україні це каркас металевий, в ньому є теплоізоляційний матеріал, а тут навпаки реально є металева конструкція, є теплоізоляційний матеріал, і всі елементи, котрі ми бачили в системі, вони мають можливість доставатися. Наприклад, двигун. Ми можемо повністю його достати, він прямо в каркас, тобто один, другий, плата також. Є фільтруючі елементи, котрі ми можемо достати. Тобто воно все достається по-іншому трошки. Є елемент тену, котрий теж достається повністю системи і може обслуговуватись не так, як в Україні.
І ця система, рекуператор достається, тобто вся система реально має можливість обслуговуватися швидко і доступно до сервісної служби.
Тому, якщо ми кажемо за логіку роботи вентиляційного обладнання, вона залишається константою. Нічого нового принципіального тут нема. У нас є питання шумопоглинання, у нас є питання сервісного обслуговування, якість виконання, якість матеріалів, а також це якість самих вентиляторів, тому що дуже важлива річ – це який супротив може сам вентилятор продолати, тобто ваша аеродинамічна система вентиляції. Цю задачу повинні виконувати ваші самі вентилятори. Є це двигуни, є асинхронні двигуни, котрі лише там по швидкостям можуть відпрацьовувати. І із оцих от всіх дрібних деталей і складається ваш кошторис.
Наприклад, навіть якщо ми бачили в Україні, є пресостати, тобто котрі показують, наскільки ці фільтруючі елементи забиті. Наприклад, Андрій сказав, за це є двигуни. У кожного виробника приймаються за основу різні двигуни. У когось китайські, наприклад, це як України, у когось є Мемпапс або целябіки двигуни. Ті ж самі елементи системи рекуперації. Рекуператор – це європейського бренду, котрий Recare, це компанія Recare, це Німеччина, котра виробляє повністю рекуператори. І це доступність самого тена, який тен. Тобто виробник робить обладнання європейського якості, тобто яке сертифіковано в Європі.
Два слова буде саме про Salda, саме про цю серію. Є дуже одна важлива особливість цього бренду. Дивіться, на жаль, плата, котра йде у самої вентиляційної машини, вона дозволяє використовувати або настінний пульт управління, котрий ми вже могли бачити, як у українських альтернатив, або дистанційне керування. Тобто одночасно мати і пульт управління, і дистанційне управління, на жаль, ви не можете. Це є досить великим мінусом саме цього бренду.
Плюс потрібно сказати, що систему ми бачимо, якщо там ми бачили на 500 кубів, це ми бачимо систему на 300 кубів, це тройка, Smart 3, да?
Smarty 3XV.
Ми будемо в кожному відео про систему показувати порівняльну таблицю по відношенню к розмірам, шумовим характеристикам, ціновою політикою. Ми просто маємо на сьогоднішній день систему на 300 кубів, а та була на 500 кубів, тому і розміри різні. Тобто розміри потрібно дивитися ж буде по таблиці. Тут потрібно ще замітити, що опціональне у неї є, преднагрів у неї є.
Після нагрів у неї повинна опціональна. Якщо ми кажемо, наприклад, там підключення Modbus, KNX, це, тобто в розумному будинку, це у неї опціональна, якщо я пам'ятаю, да? Опціональна опція, яку потрібно докупляти. Тобто у різних виробників є це як опція, або це вмонтовано вже непосередньо, ну, в саму систему. Ну, система дуже відрізняється від України, це по якості, по двигунам, по рекуператору, по автоматиці, по самим елементам, котрі ми бачимо. І тут потрібно відмітити свою таку середню стабільну систему по ціннику і по якості. Тут потрібно відмітити, я не пам'ятаю, якщо ти пам'ятаєш точно, які фільтруючі елементи приймаються за основу системи вентиляції. G4, F7?
Для будь-якого європейського бренду завжди фільтра приймаються мінімальної класу фільтрації, це G4 категорія, або іноді ще приймається М5. М5 – це трохи краще, ніж G4, але набагато гірше, ніж F7 категорія.
А тут беруться за основу G4.
G4.
Да, вони підписані прямо на саму фільтруючому елементі G4 категорії. Тому і цінник по фільтруючих елементах потрібно зразу запитуватися у дилера, котрий вам буде продавати систему, скільки він буде коштувати. Тому що якщо в Україні це один цінник буде, європейський бренд оригінальний, котрий буде монтуватися в цю систему прямо під цей отвір, це буде інша цінова політика. Просто взяти щось, зробити таке українське, поставити туди, воно буде, ну, дуже впливати на саме рекуператора, на роботоспособність самої системи. Наразі ми закінчили огляд трьох систем: це компанія Aerostar, Vance і Salda. І ми перейдемо на преміум клас, це вже компанія буде Maico, Zehnder і Jablotron.
До наступної частини, до зустрічі!